Сьогодні унікальний день, унікальні люди, унікальні гості, унікальна подія. Сьогодні ви запрошені на щось вишукане, граційне і неповторне. Сьогоднішній день насправді про велику любов. Насправді про багато вже написано фільмів, складено, багато сценаріїв, багато книжок написані про таку чесноту, як любов. Любов – це найприємніше, що може статися з людиною. Хто відчуває цю велику любов, тоді вже гори не здаються такими високими, ріки глибокими, але панує великий мир, злагода. Тому сьогоднішня історія є теж побудована на великій любові. І в кінці цієї історії обов'язково буде написано на реальних подіях. Тому зустрічайте, він довго мріяв і вимріяв. Сьогодні він переповнений великою радістю і любов'ю. Зустрічайте наш неповторний наречений. Ваші оплески! Можна ще, ще, ще! Голосніше! Сьогодні усе переповнення великою посмішкою, грацією і неповторністю. Насправді вона дуже довго мріяла і теж вимріяла. Тому зустрічайте, вишукана, неповторна і витончена наша наречена. Можна ще тепліші овації, друзі. Тато передає свою дитину у мужні руки нашого нареченого. Я хочу, щоб ви дали максимальні оплески для нашого молодого подружжя. Сьогодні ви усі запрошені на створення нової сім'ї, тому можна ще, ще голосніше.
Їхня історія розпочалася у 2017 році. Перша зустріч відбулася 5 березня, а офіційно вони почали зустрічатися по розповідях нареченої 9 березня. Тоді усе завертілося, закрутілося. Він дуже любить вареники, а вона дуже любить готувати йому різні страви. Зазвичай наречений скидає фото з інстаграму або з інших соціальних мереж, рецепт і просить, щоб вона це йому приготувала. Але як зізнається наречена, що наречений готує максимально смачно і дуже добре. Тому можна йому максимальні оплески, що у їхньому подружньому житті точно всі будуть нагодовані. У них є багато спільних моментів, у них є багато спільних подорожей, люблять дивитися багато різних фільмів, серіалів. Але цей день 2022 року, а саме у червні, перед днем народження нашої нареченої, день народження 12 червня, а ця дата 11 червня є допоміжною до наступної дати. Чому? Тому що 11 червня він забронював велику фотостудію. Ви собі уявіть цю фотостудію, фотограф. Перед фотостудією, ця велика була підготовка, він запропонував, що давай ми тобі зробимо до дня народження круту фотосесію. Бо наречена сказала, що ніяких подарунків вона не хоче, але фотосесія – це щось інше, це щось особливе, тому що спільних фото у них багато не було, але наречений вирішив, що саме так хоче провести цей день. І 11 червня о 3 годині була заброньована велика фотостудія. Так, емоції тоді в цей день теж переповнювали, як сьогодні, коли згадують цю історію і цю подію наші наречені. Ще перед фотостудією вони вирішили випити смачної кави, тому що все ж таки в суботу наша наречена працювала, але вдалося їй відпроситися з роботи на цю подію. І коли вони познайомилися з фотографом, одна фото, друге фото, третє фото, вони багато вже пофотографувалися, і фотограф каже: а давай ми тебе саму будемо фотографувати. Вона сиділа у великій качелі, вона дуже багато зробила ефектних кадрів. І за лічені секунди вже стояв наречений з великим букетом троянд, став на коліно і сказав: чи ти вийдеш за мене? І вона йому сказала так. Ваші оплески, друзі, і гірко нареченим! Гірко! Але якщо казати по правді, то плакав він і плакала вона. І нічого вони не могли розрізнити.
І сьогоднішній день всі прогнозували, що буде дощ. Сьогодні казали, що буде гроза, злива, але як бачимо, що сьогодні є гарне сонце, тепле сонце. Коли почалася церемонія, воно зразу сховалося за хмари і стала приємна атмосфера. Це все сьогодні для вас, тому що ви ті, які мріють, і мрії їхні здійснюються. Я бажаю вам, щоб ваша ця гаряча любов, ця безтурботність і водночас дитячість була протягом вашого життя, щоб це все, що ви собі мрієте, у вас завжди збувалося.